Ми вже на лайнері, і наша подорож вже почалась. Ми готові до пригод, що чекають нас за горизонтом, і віримо, що ця подорож на лайнері стане початком чогось неймовірного. Під сяючим сонцем наш лайнер мандрує серед безкрайніх хвиль Середземного моря, а ми, вдихаючи аромат моря, пливемо вглиб і все далі й далі залишається берег. Кожен момент наповнений захопленням, і серце б'ється все сильніше. Гадаємо, ця подорож назавжди змінить наш погляд на світ і збагатить нас новими краєвидами, знаннями та враженнями. Підпишись на наш канал, щоб не пропустити жодного захоплюючого відео, бо майже в кожному відео ми ділимось корисною інформацією на різні життєві теми.